І так, сьогодні у нас 30 січня 2025 року. Я зараз вже всередині, в секції номер 3. Я вже пройшовся двором, показую, як тут вже все готово. Давайте отак от трішечки віддалю. Грильято готово, тут все готово. Вхід, двері, всі потрібні для здачі в експлуатацію речі. От зараз тільки бачите, ага, доробляють кутнички, ну це вже на здачу не впливає. Насправді, подача сертифіката. Давайте так, вам не важливо, коли подача сертифіката, на наступному тижні до нас приїжджає людина, яка буде приймати будинок в експлуатацію. У нас зараз січень на дворі, то ми будемо здаватися по зимовому варіанту, тобто у нас головне, щоб утеплення було, але не обов'язково, щоб у нас була вся дороблена декоративна штукатурка. Хоча ми бачимо, що тут в дворі практично там лишається буквально трішечки. Буквально всього трішечки. Попідсипали, бачу, тут відсів такий червоний, спеціально, мабуть, це, щоб воно кольором відрізнялося. Ну, я думаю, що різниці по часу в початку озеленення між благоустроєм і озелененням буде мінімальна. Я думаю, що ми в березні тут вже почнемо, а може навіть і в лютому вже почнуть якісь роботи. От дивіться. Виїзд на вулицю готовий, це минулого разу показував. Я зараз хочу просто зайти в секцію номер 2, подивитися, що там відбувається, тому що вони якраз підтягували, підтягували, підтягували оце все діло. І пройдемось з вами ще паркінгом, щоб подивитися, що там в паркінгу. Так, підшпаклювали, пофарбували в темний колір стіни для того, щоб грильято зробити, теж пофарбували. Все готово. Фактично тільки грильято, це фінішне оздоблення. І тут я бачу, щось раз профарбували, а потім тут вже Ні, не фарбували. Це не фарбували, це шпаклівочка. Воно у нас між шпаклівкою, але вже затерте, бачу, що пил є. Тобто вже затерта, підготовлена під те, щоб там ставити під те, щоб фарбувати. І тільки підмітуть, приберуть. А тут вже колір на місці, я бачу. І Армстронг на місці. Зараз я бачу, що по щитки описують щиточки. Мається на увазі лічильники. Описують лічильники. Деяка квартира, вже такі підготовчі моменти, вони вже теж на здачу не впливають. Бачите, фактично, здається, комплекс не так, як раніше.
А вже батареї на місці, все на місці. Все на місці. Друга секція наздогнала всі секції, які були попереду, як вважалося, на 2-3 місяці. Як бачите, перемістили сюди всіх хлопців, які тільки у нас є, і вони доробили і плитку, і фарбування. От лишається тільки на східні групи. І добре, що вони роблять це в кінці, тому що вони найменш замастяться. Та й все, в принципі, на наступному тижні ми очікуємо людину, яка буде вже з цією бодікамерою, чи як воно з відеокамерою, приймати у нас цей будинок в експлуатацію. Це перша черга, третій Грінвуд. 4 секції. Зараз зайду, пройдуся паркінгом. Це у нас четверта секція. Тут так само, як і в другій, бачите, та ж сама історія. Вже підготовлено, пофарбували стелю, так само вже підготували стіни під пофарбування. І тільки тут фуга лишається. Ну, таке фінішне оздоблення. І пройдемо з вами в паркінг. Ось така тут історія, бачите, зробили ми тимчасову стінку. В кінці вирішили, що простіше буде нам просто закрити, бо по факту потім туди буде проїзд. Ми взяли з газобетону, зробили стінку. До речі, я про це не знав. Дякую Дмитру Юрійовичу, який вирішив це питання правильно, правильно, кардинально, тому що п'ята, восьма секція буде набагато пізніше здаватися і, скажімо так, людям було б не дуже добре, якби там була якась плівочка. Та? А так, в принципі, люди захищені от такою от штукою. Паркінги пронумеровані, промальовані. В принципі, там, де потрібно, профарбовано. Вентиляція завершена. Каналізація так само доробляють деякі системи, деякі труби вже доварюють, але вже це кінцево. Вже на цьому тижні повинні закінчити. Я так розумію, що пожежка теж готова, спринклера на місці, значок виходу, якісь тут ще речі. Оце я не знаю навіть, що це, це воздухозабірник, чи це підпір. Чи я не, ні, це не воздух, це, мабуть, якесь оголошення чогось. Треба буде запитати, що це за протон такий стоїть. Цікаво. І там так само.
Цікаво, що це за конструкція. Бачите, утеплюємо зсередини паркінг мінеральною ватою, бо з тої сторони у нас є комерційні приміщення. Ну, тут є ось такі ворота. Ворота досить широкі. Ну, так от вам ще раз стану подалі. Таке відчуття, що тут десь 4 метри. Ну, якщо не 4, то 3,70, тому що дуже широкий заїзд. Ну, порівняно з тим, що у нас, наприклад, на білому шоколаді, трохи відрізняється. Трохи відрізняється. Ну, тут колесовідбійники доробляють. Тут фасади, бачите, вже кутники повиставляли. Ну, багато чого вже зробили, багато чого встигли зробити. Добре, в принципі, попрацювали наші будівельники. Ясно, що на місяць протермінували, ніж ми вже людям всім обіцяли. Ну, але це набагато краще, ніж нічого, ніж здатися було. Добре, що не здавалося, добре, що доробляли. Всім, в принципі, дякую. Залишилось тільки кінцево отримати документи. От я, в принципі, з вами пройшов по паркінгу, по колу. Ну, мабуть, далі вже скажу про деякі деталі, щоб ви вже розуміли, що далі буде відбуватися. Але гляньте, який гарний вигляд от туди, в сторону лісу. Ось така історія. Зараз ще місяць другий і з'являться вже листя, і буде красивіше. Так, про які деталі я хотів розказати? Я хотів розказати вам про те, що іноді не було би щастя, де нещастя допомогло. У нас є наші обмірщики. Ну, до речі, наші обмірщики самі чесні обмірщики, вони обміряють в сторону клієнта частіше за все, роблять ці похибки. І вони знайшли у нас на будинку в декількох місцях, в декількох приміщеннях дуже нерівні стіни. І зараз якраз ми переробляємо цю кладку. Я не вважаю це чимось таким, про що не можна говорити. Це говорить про те, що навіть в самому кінці у нас є остання перевірка, яка взагалі не входить до нашої компанії, скажімо так, юридично, то це інша компанія, інший ФОП, який нам робить обміри. І він знайшов таку ситуацію, знайшов декілька трапецевидних кімнат. Це була помилка по кладці. Там вона помилка була така, знаєте, як то в математиці мав на увазі одне, а поставив з іншої сторони і вважав, що все зробив правильно. Через те, що це, ну, буде не дуже добре, ми зараз швиденько їх переробляємо, там 2-3 дні роботи, і через це ми хотіли завтра подаватися, але Нам треба переобміряти ці кімнати завтра, післязавтра, і ми там в понеділок подамось, можливо, в неділю. Там, в принципі, система працює, тому то не є критично. І через 2-3 дні ви приїде сюди інспектор, тобто на наступному тижні все одно буде інспектор, його на цьому тижні і не планувалося. Тому така історія. Не те, щоб це там виправдання, так це так, щоб ви розуміли про те, що всі, хто каже, що забудовники <laughs> нічого там не перевіряють, не переробляють, насправді переробляємо, перевіряємо. І я кажу про те, що ті помилки, які ми знаходимо, це добре, що ми їх знаходимо, тому що поганіше було б, якби ми нічого не знаходили, нам не казали про помилки, але ж вони все одно були б, ви ж розумієте, що це будівництво, тут нема без помилок. І добре, що ми їх знайшли прямо на самому фініші, щоб потім не було у нас неприємних історій, такі, які стаються там з іншими компаніями, з іншими такими, в принципі, будівельними моментами, але які розкручуються дуже погано. Я думаю, що про це я зніму окреме відео. Це буде такий, як це правильно називається, оце коли люди ЛГБТ розказують, що вони ЛГБТ, хоча вони не думали, що вони ЛГБТ. Бо, господи, як ще це називається по-англійськи? Забув. Не знав, ще й забув. Коротше, розкажу цікаву історію про помилки і, мабуть, це буде трошечки побуду адвокатом для наших конкурентів, які їх припустилися. Про це в наступних відео. Ну, на сьогодні все по Грінвуду. Я дуже задоволений, погода дозволяє все робити. В принципі, ви бачите, що по дворі вже практично людей нема, всі всередині, всі там доробляють ці деталі. От саме такі моменти неприємні. Там щось поправити, там якась дюрочка, там ще щось доробити. Всі вже готуються на те, щоб приїхав інспектор на наступному тижні, прийняв у нас цю будову, і ми з радістю вже вам швиденько зробимо адресу і передамо ці квартири, будете вже тут і починати робити ремонт. Мабуть, це все на сьогодні. Всім щасливо, до побачення.